Тим часом Ірина Сех на свободі, хоча закон таки порушувала. Львівський окружний адмінсуд визнав, Сех була головою Львівської ОДА неправомірно. Однак покарання за суміщення посад голови адміністрації та депутата Верховної Ради просто не передбачено. Тому ні кримінальної, ні адміністративної відповідальності Ірина Сех поки що не зазнає. Попри все, це перший в Україні вирок щодо депутатів-сумісників. Подібні позови були у Києві та Полтаві, однак після відкриття кримінального провадження народні обранці самі залишали державні посади. А от львівська депутатка-чиновниця судилася ще з травня і була на посаді до останнього. Впродовж судових слухань Ірина Сех тричі змінювала своїх представників у суді, сама ж на засідання не прийшла жодного разу.
Прийшла довідка, в якій написано було, що пані Ірина Сех не перебувала в трудових відносинах з держадміністрацією, не отримувала там заробітної плати, не здійснювався облік її робочого часу, трудова книжка на неї не велася, тобто фактично вона не була працівником державної адміністрації. І в зв'язку з цим виникають запитання, чи правомірно були ухвалені нею всі її рішення. Бо чинне законодавство станом на сьогодні не передбачає можливість обіймати посаду державного службовця високого рангу на громадських засадах.
Через цю довідку усі рішення Ірини Сех як очільниці ОДА тепер можна оскаржити. Однак активісти цього не робитимуть, мовляв, так можна більше зашкодити Львівщині, ніж самій правопорушниці. Отримати коментар від колишньої чиновниці нам не вдалося, бо вона увесь день не відповідала на телефонні дзвінки. Нагадаю, Ірина Сех була головою Львівської ОДА із 2 березня по 14 серпня цього року.